Вони гримають касками вже вдруге за цей місяць. На початку березня робили це у Києві під Кабміном. Тоді отримали зарплату за грудень минулого року. Нині вирішили нагадати про себе знову, але у Львові, бо час іде, а борг росте.
Зарплату не виплатили за грудень. Обіцянки були за січень, нам її не дали. Годують обіцянками. Все, що ми можемо. Ми її вибиваємо, по суті, тут.
Керівництво Львіввугілля каже, не може розрахувати з гірниками, бо держава боргує за відвантажене паливо. Та ще й цьогоріч залишила вугільників без копійки бюджетної підтримки.
Той термін, який брали відтермінування десять діб, він пройшов, але за січень ні копійки не поступило на рахунки шахтарів. Сьогодні вже закінчується березень місяць і підійшов час виплати лютого. Тому сьогодні вже зібралися з тим, щоб виплачувати два місяці, це порядка сто дев'яносто мільйонів.
На стукіт шахтарів вийшов перший заступник очільника області. Та як не намагався втихомирити голодний бунт, не вдалося.
Пане заступнику, ви нічого зараз шахтарям не докажете, тому що вони настроєні так агресивно вже.
Ну, ми домовилися, що сядемо, поспілкуємося і вирішимо.
Не, яка домовленість? Не може бути ніякої домовленості, розумієте? Діло в тому, що так, так себе не можна вести. Вони
Та домовлятися шахтарі таки пішли. Керівник області Олег Синютка їм повідомив, має інформацію, що перших десять мільйонів гривень на зарплату мали б надійти ще у понеділок.
І думаю, що завтра двадцять п'ять мільйонів надійде. В середу я поїду на засідання Кабінету міністрів і попрошуся, щоб ви, щоб мені дали можливість виступити на засіданні Кабінету міністрів. І в четвер або сам, або з першим заступником міністра приїду до вас після обіду, щоб
Зарплати гірники готові чекати максимум до вівторка. Якщо її не буде, заявляють, на роботу не вийдуть, а підуть перекривати дороги. Оксана Лабойко, Віталій Дорош, головні новини Львова.